Привіт усім! Вітаю вас на каналі Рослинка. Сьогодні переддень Нового року, і в нас на дворі сніг, мороз, а в будинку починають пробиватися тюльпанчики. Ось вони. Висаджувала я їх на початку грудня. В ґрунт додавала трішки вермикуліту, щоб він був більш такий пухкіший. І перший тиждень, а, а можливо навіть і півтора, після висадки я його не поливала. А зараз, коли вже почали з'являтися, зовсім-зовсім потрішечки проливаю чуть-чуть буквально. Раз у тиждень, десь так, не частіше, щоб не залити. В минулому році мала не зовсім позитивний досвід з вирощуванням у будинку, тому цей рік уже трішки навчена. І ось такий пухкий, заледве вологий ґрунт, і гарно вони себе почувають. Температура для них достатньо десять-дванадцять градусів для того, щоб ось так проростати і рости. І бажано, щоб було світле місце. В мене вони на підвіконні, ось можна побачити. І без додаткового досвічування, і без додаткового якогось обігріву. Нормально вони себе почувають, сподіваюся, що так далі теж буде. Тому, якщо у вас є цибулинки, і якщо ви ще бажаєте на весну раніше трішки мати квіти, будь ласка, прикрашайте свій будиночок, висаджуйте їх. Навіть якщо зараз висадите, то трішки пізніше, десь у квітні вони у вас будуть у будинку. Ну і на сам кінець хочу привітати вас з прийдешнім Новим роком, а також бажаю всього найкращого. Шануймося, шануймо все своє українське, розвиваймося і слава нашим зе ес у! А для покращення вашого настрою також пропоную вам ще і музичний сюрприз. Дякую вам за перегляди.